Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше.
Зморозити 8 мільярдів фунтів російських активів для України.
4 грудня Володимирська громада попрощалась із юним захисником Дмитром Корнійчуком, який віддав своє життя, боронячи Україну, повідомляє голова громади. Життя бійця обірвалося 28 листопада внаслідок ворожого артилерійського обстрілу на Харківщині. Молодий захисник ріс у сім'ї військовослужбовців, де захист незалежності України на першому місці. Дмитро був студентом педагогічного коледжу, але щойно йому виповнилось 18 років, він пішов слідами своїх батьків, підписав контракт та вступив до лав ЗСУ. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь та шана герою. На трасі Луцьк-Львів перед Радеховом сталася аварія. Від удару автомобіль розірвало на дві частини. Очевидці кажуть, що, ймовірно, є загиблі. Про це пише телеграм-канал «Луцьк Бентежний». Інцидент трапився поблизу Радехова. За словами людей, які були на місці, зіткнення було настільки сильним, що авто розлетілося навпіл. Свідки кажуть, що без жертв не обійшлося. Обставини аварії, а також точна кількість учасників і постраждалих поки що встановлюються. 5 грудня у Луцьку на проспекті Волі трапилась ДТП. На перехресті зіштовхнулися дві автівки. На місці аварії працювали патрульні. Внаслідок удару обидві машини зазнали складних механічних пошкоджень. Попередньо постраждалих немає. У селищі Любешів поліцейські зупинили автомобіль «Джип» і в салоні виявили предмет, схожий на бойову гранату Ф1. На місце прибула слідчо-оперативна група та вибухотехніки, які вилучили боєприпас і скерували його на експертизу. За фактом незаконного поводження зі зброєю відкрито кримінальне провадження. Поліція закликає не ризикувати і повідомляти про небезпечні знахідки. Українське подружжя намагалося вивезти за кордон готівкову валюту, обсяг якої перевищував дозволений ліміт на майже 2,2 мільйона гривень. Цю спробу зупинили волинські митники на посту Устилуг. Про цей випадок повідомили у волинській митниці. Загалом вони розділили між собою порівну 50 тисяч доларів США надмірної готівки, по 25 тисяч кожному у барсетку та дамську сумку. Документів, що дозволяли б легальне переміщення валюти через кордон, подружжя не мало. Відтак на них склали протокол про порушення митних правил.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. 5 грудня Росія знову атакувала цивільні території України, завдавши ударів по кількох областях. Є загиблі, поранені та зруйновані будинки. У Ізюмі на Харківщині ударний дрон влучив у вантажівку ЗІЛ під час перевантаження дров. У кабіні авто загинули двоє чоловіків 52 та 67 років. На Дніпропетровщині БПЛА влучив по Васильківській громаді. Загинув 12-річний хлопчик, постраждали двоє дорослих. Зруйновано приватний будинок, ще один пошкоджено. Постійні обстріли і на Донеччині. У селі Мирне поранена одна людина. Зруйновані 29 приватних будинків і 5 авто. Виникли масштабні пожежі. Під ударами артилерії, авіації та дронів опинилися десятки населених пунктів Херсонщини. Окупанти пошкодили багатоповерхівки і приватні будинки, стільникову вежу, пекарню, газопровід та автівку. СБУ та НАБУ викрили народну депутатку України на підбурюванні до надання хабаря у 250 тисяч доларів США. За даними слідства, учасники цього угрупування запропонували представнику бізнесу за 250 тисяч доларів США організувати накладення санкцій Ради національної безпеки і оборони України на компанію конкурента.
Як встановило розслідування, депутатка залучила до схеми свого помічника і декількох посередників, один із яких відповідав за отримання хабара. За матеріалами справи, під час перемовин про суму і сроки передачі неправомірної вигоди, фігуранти погодилися розділити виплати на два транші. Для власної перестраховки та гарантованого стягнення всієї суми неправомірної вигоди представнику компанії вказали написати розписку про начебто запозичення коштів.
Співробітники СБУ та НАБУ задокументували отримання посередником першої частини хабаря у центрі Києва. Клієнту повідомили, що гроші нібито передадуть посадовцям РНБО. Однак цього не сталося. Фігуранти не знайшли особу, готову виконати незаконні дії. Під час обшуків у народної депутатки та її спільників вилучено докази протиправної діяльності. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Намагався підірвати автівку українських воїнів. У Миколаєві викрили завербованого агента РФ. Як встановило розслідування, він мав закласти саморобний вибуховий пристрій, підсилений металевими гайками та обладнаний мобільним телефоном для дистанційної активації під авто захисників, які воюють на Південному фронті. Відомо, що замовлення виконував 20-річний різноробочий з Києва, який потрапив до уваги ФСБ, коли шукав легкі заробітки. Нині юнак перебуває під вартою. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Вирішили інвестувати у сільськогосподарську техніку. Вклали мільйони, а потім залишились біля розбитого корита. У Києві викрили масштабну шахрайську схему. Встановлено, що підозрювані агітували вкладати гроші у закупівлю сільськогосподарської техніки з США, позиціонуючи себе як перший аграрний інвестиційний фонд України. Потенційних інвесторів переконували, що це дуже вигідний бізнес, адже техніку можна здавати в оренду або продати. Таким чином видурили у більше ніж 20 людей грошей на суму понад 12 мільйонів гривень. Про підозри повідомлено власнику та директору так званого товариства. Тепер вони можуть провести за ґратами до 8 років. На Хмельниччині викрили підприємство, яке нелегально виготовляло пальне та отруювало землю. Поліція з'ясувала, що керівництво ТОВ без дозволів переробляло старі автомобільні шини, не сплачувало податки, а відходи їхнього виробництва потрапляли у ґрунт. Екологи виявили у землі небезпечне перевищення нафтопродуктів, а також марганцю, міді, свинцю та цинку. Правоохоронці провели 12 обшуків на території підприємства та у причетних осіб. Двом керівникам уже оголосили підозри. Їм загрожує до 5 років ув'язнення. А поки ми обговорюємо головні події України, світ також не стоїть на місці. Далі до загальносвітових новин. В уряді Британії пропонують розморозити 8 мільярдів фунтів стерлінгів заморожених Україні російських активів для допомоги Україні, інформує The Times. Поряд з 8 мільярдами фунтів стерлінгів від Великої Британії ЄС прагне розблокувати 90 мільярдів євро російських активів, які він утримує головним чином у Бельгії, де розташована компанія Euroclear, що займається зберіганням цінних паперів. Однак бельгійський уряд виступає проти переказу коштів Україні через побоювання, що він стане юридично відповідальним за суму, яка дорівнює третині його річного ВВП. Добрі дрони атакували морський порт Темрюк в Краснодарському краї РФ та завезли свіжу бавовну на НПЗ у Сизрані в Самарській області. Цієї ночі там було гаряче. Навіть запроваджували план «Ковьор» в аеропортах Краснодара, Самари, Ульяновська, Сочі, Пензи, Мінеральних вод, Владикавказа, Грозного, Магаса та Махачкали. Міноборони окупантів відзвітувало про нібито збиття 42 БПЛА над РФ та тимчасово анексованим Кримом. ЗМІ пишуть, що у Чечні ПВО відпрацювало по бізнес-центру «Грозний Сіті». Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах.